Перше лютого. Тихе місце. На вулиці смеркало. Давид вийшов у двір свого будинку і подивився на небо. Яскраво світив місяць, ніби хтось вімкнув ліхтарики. У небі сяяли маленькі зірочки. Цю красу створив Господь. Як чудово думати про нього, коли навколо тиша. Спробуй знайти тихе місце і згадати історію про Ісуса. Помолись в тишині Богу і скажи йому дякую за небо та зірки. Біблійний вірш. І тиша, і хвалебні пісні на Сіоні. Все для тебе, Боже. Псалом шістдесят чотири, два. Молитва. Помолюся я в тиші, скажу дякую, Бог, тобі.